Славетний радянський та український військовий льотчик ас Іван Кожедуб народився 8 червня 1920 року в селі Ображіївка, що на Шосткинщині. Він молодша дитина в селянській родині. Саме в цьому населеному пункті пройшло його дитинство. Останнього разу Іван Кожедуб був на своїй малій батьківщині у 1982 році. Напередодні 104-ї річниці з дня його народження традиційно творчий захід та покладання квітів до меморіалу пам'яті відбулись в Ображіївці. Далі урочистості вже перемістились до Шостки.
Його зростила і виховала таким наша українська земля. Тому його ім'я, як і за життя, залишається символом безмежної любові та вдячності до цієї землі, символом патріотизму, зразком відданості своєму народові та рідній батьківщині.
Шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо день народження славетного земляка нашого Івана Кожедуба. Він народився в нашому сусідньому селі Ображіївці, вчився в коледжі, в технікуму, в цьому общежитті жив. Саме результативний пілот Другої світової війни. І на його зразках, на його мужності, на його патріотизму до України учаться сьогоднішні льотчики. Слава Україні!
Після семирічки Кожедуб навчався у школі робітничої молоді у Шостці. Восени 1936 року Іван вступив до Шосткинського хіміко-технологічного технікуму. Одночасно займався в місцевому аероклубі. У 1940 році Івана призвали до армії. Бойовий рахунок молодший лейтенант Кожедуб відкрив 6 липня 1943 року під час битви на Курській дузі. Загалом на рахунку Івана Кожедуба 64 збиті ворожі літаки.
Іван Микитович – це наш герой. Він взірець для нашої молоді, взірець для всіх нас, взірець мужності, взірець справедливості, взірець героїзму, патріотизму. Важливо пам'ятати, що тільки за рахунок ось таких патріотичних почуттів до своєї держави ми обов'язково переможемо. Тому хочеться побажати всім нам віри, перемоги.
Наприкінці заходу присутні поклали квіти до його обеліску та завітали до музею, де ознайомились з унікальними експонатами.
Його особисті речі в музеї представлені: шинель, кітель, мундир маршала авіації, от, картини, написані їм, куртка, чоботи його, багато речей, які відносяться саме до Івана Микитича Кожедуба.
Експозицію музею речами льотчика поповнили його родичі, а також активісти-колекціонери старовини.
У нас багато людей, які не байдужі до нашого льотчика, які приходять в музей і кажуть, що ми подаруємо вам речі, які відносяться до того періоду, коли Іван Микитич Кожедуб воював. І дарували нам так свої речі, які відносяться до Другої світової війни.
Ну, шинель генерал-полковника і мундир, вони раніше були в музеї виробничого об'єднання «Свема». А потім, коли вже виробниче об'єднання не стало, зараз індустріальний парк, то речі перейшли до нашого відділу музею. У нас на відкритті музею в 2005 році були подарована книга льотна післявоєнного часу, записники, оці всі речі відносяться до того періоду.
Родичі льотчика також приїздили до музею Кожедуба.
Приїздила невістка, приїздив товариш Крамаренко Сергій Макарович, і він наш земляк із села Калінова Роменського району. Була онука Ганна. Ну, а зараз у нас зв'язки всі ці розірвані.
Треба зазначити, що Харківський національний університет повітряних сил теж носить ім'я Івана Кожедуба.